Ми і наші поривання, що в ньому сум і музика прощання.
Почну поему й відшукаю слово, з якого варто розпочати мову. Що в ньому сміх і звуки гомінкі, і досвід літ, воно випускники.
Сьогодні у нас свято, якого немає в жодному календарі. Воно буває лише раз у житті кожної людини, але, незважаючи на це, в ньому зустрічаються біль розлуки і світлі надії, сум прощання і радість зустрічі з майбутнім. Це день закінчення школи.
Сьогодні прощання, сьогодні востаннє, святкова лінійка для нас. І чути, здається, як пташкою ллється, і ген відлітає час.
Я вас всіх вітаю щиро з сьогоднішнім святом, святом останнього дзвоника. Вже одинадцять років вас, напевно, вітають з цим святом, але сьогодні для вас він справді є останній, тому що він в стінах цієї школи для вас, як для учнів, звучить вже в останній раз, як для учнів. Але я сподіваюся, що, не хочу казати слово останній, що ви все-таки колись повернетеся до цієї школи в ролі батьків. Я вам цього бажаю.
Ви сьогодні здали такий перший великий іспит. Сьогодні ви склали, якщо ви є сьогодні живі і здорові, значить ви його склали на відмінно. Я дуже вам хотів би побажати, щоб у вашому житті все було якнайкраще, щоб вас ніколи не було, не спіткало ніяке ні лихо, ні горе, ні біда. Щоб ваша стежка завжди була якнайрівнішою, щоб в своєму житті ви були хорошими людьми, щоб ви були достойною зміною наших батьків і наших вчителів. Можливо, хтось таки.